Мої вітання, поїхали. Штучний інтелект. Яка можлива загроза цього винаходу не тільки в професійній сфері, а й для суспільства і виживання людства? Дивимося. Штучний інтелект, те, що здається сьогодні, ну і що? Ну, типу, нічого страшного з цього не вийде. Також здавалося, коли створювалась Рашистська Федерація, всім також здавалося, що нічого страшного. Дивимось про штучний інтелект і його загрозу, можливу загрозу людству. Штучний інтелект. Е, Штучний інтелект вже за два роки е, буде все більше нагадувати інтелект е, справжньої дитини, реальної людини. А, Навчання буде, е, значить, штучний інтелект е, буде, м, е, буде якось внідрятися у навчання е, і буде вже з самого малого е, віку з нашими е, з вами діточками. Е, Штучний інтелект е, сама по собі це е, дуже, ну, по типу, е, на перший погляд, зручна штука, але е, все зроблено для того, щоб е, люди нічого не робили і, з іншого боку, типу, заробляли гроші. Ну, тобто е, всі оці е, бізнес-тренери, які кажуть про те, що кожна людина має бути мільйонером і за три копійки можна рідну мати продати, всі, вся оця ідеологія, вона е, якраз включена в цьому штучному інтелекті. Тобто е, розвиватися буде тільки інтелект, людство розвиватися не буде, ну, в такому випадку. Так. А, Через вісім років, вісім, о, вісім одинадцять, через вісім-одинадцять років а, вперше якась країна скаже, що ми відмовляємося від штучного інтелекту і буде вводити якісь, ем, е, я не знаю, якісь запрети, якісь закони, які забороняють е, використання цього інтелекту. І це буде дуже-дуже, е, дуже вірне рішення.
Штучний інтелект сам по собі, він не загрожує людству. Якщо тільки людство з ним не буде йти бік-обік і не буде з ним співпрацювати. А таке, на жаль, буде. І наступний крок після штучного інтелекту – це створення штучної людини. Це створення або штучно створеної людини. Ось так. Ну, тобто, нам тільки для цього не вистачало, розумієте? Так що таке, народ. Вчені фіксують потужні спалахи на сонці. Як це вплине на нашу планету? Чи є загроза нашої планети від сонця? Ну, давайте так, у найближчі там п'ятдесят років. А, на ці п'ятдесят років, ну давайте так, тридцять це точно, загроза становить більше для людства не від сонця, а від того, що це кончене людство робить з планетою. Чи можливий прорив північного кордону України цієї зими? Багато запитань з цього приводу. Чи можливий, чи буде таке, що сасіяні прорвуть північний кордон цієї зими? От падли. Да, така загроза є. На жаль, така загроза є. Е, я впевнена, що наші спецпідрозділи про це знають, що така загроза є. М, Ну, давайте більше нічого не буду казати, але так, на жаль, така загроза є. Причому, коли це буде, а, давайте так, коли це може бути. Нехай таке не збувається, коли це може бути. Це може бути дев'ятнадцятого, двадцять сьомого грудня, це такі найнебезпечніші дати з цього приводу. Або це може бути січень, перша половина січня, включно там до шістнадцятого числа. Давайте нехай таке не збувається. Нехай таке не збувається. Які плани у рашистів на грудень щодо нас? Плани рашистів на грудень щодо нас. Пересварити нас а, всередині країни, пересварити нас зі своїми партнерами. Таким чином ослабити нас. Зробити операцію, яка називається «Хтось з нашого боку, продажна свиня, яка здала або місто, або якусь територію, або кордон». Тобто зверніть, будь ласка, на це увагу, хто має на це вплив. Як цьому зашкодити. І вбивство ключової людини у владі, переворот. Це плани, наполеонівські плани цих гавнарів. Як би тяжко не було, карти кажуть, що скоро зійде сонечко. Нехай так і буде. Віримо в перемогу і віримо в Зе Ес У. Дякую.